Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо в'ялені помідори. Хто хоче приготувати ось таку смакоту, залишайтеся зі мною. І так, починаємо. У мене 4 кг помідорів. Можна брати помідору сорту слива. Вони більш упругіші. Можна взяти і чумачок, чи отакі кругленькі, як у мене. Саме головне для в'ялених помідор, щоб вони були не м'які. І помили, і тепер будемо їх нарізати. Є два варіанти. Можна просто пополам помідору взяти і отак просто навпіл. А можна і робити на 4 частинки помідору, якщо вона має великий, як то кажуть, розмір. Тепер оцю м'якоть я так просто ложечкою забираю. Як ви вже замітили, сушити я буду у сушарці, електросушарці. І я зразу на оці кольця буду викладати свої половинки. За плодоніжки зразу скажу, можете оці плодоніжки вирізати отако, якщо хочете, а можете їх взагалі і не трогати. Помідори, саме головне, отак от очистити. Але ще є один варіант. Можна і так зробити, не витягуючи середину сік, але тоді вони будуть гораздо-гораздо довше сушитися. І отак робимо з усіма помідорами. Ось такі заготовочки в мене вийшло із 4 кг помідор. А оцей залишок, що я витягувала зсередини, я переливаю в кастрюлю і буду робити свій томат домашній. Томати ставлю на вогонь, на середній, і як закипить, помішуючи, кришечкою не накриваю і трошечки їх уварю. Це десь приблизно максимум десь хвилин 40-45. Тепер будемо підготовлювати до сушарки наші помідорчики. Значить, для заправки саме головне ті спеції, ті трави, які ви любите. Бо є люди, яким, наприклад, якісь трави не подобаються. Я думаю, що сюди дуже хорошо підійде або італійські травки, або прованські. Посипаємо, так щедро посипаємо все італійськими травками. Сюди в состав уже все входить. То, що смачне і з чим дружать помідори. Отак посипали щедренько, щоб кожна половинка ви побачили в травках. І трошечки додам солі. Небагато, так, припилю. Отак от. І тепер оце кільце вже готове йти до нашої сушки. Ставлю його в сушечку. Ось так. Так.
О, і беру так наступне. І так буду робити з кожним кільцем помидор. Все, наші помідори підготовлені, іти в сушку. Закриваю кришечкою сушку. І від 50 до 70 градусів. Включаю кнопочку і сушимо. Це десь приблизно через годин 5-6, отак десь. Помидори не можна сушити до такого стану, щоб вони цокали. Вони повинні бути гарно гнучкі, гнучкі, але вже і зав'ялені гарно. Я вам покажу. Ну це приблизно 5-6 годин в сушці. А поки в'яляться наші помидори в сушці, дивимося на наш томат. Прокипів десь хвилин 45. Тепер помідорчики тут уже серцевинки трошки зварилися, пом'якшали, перебиваю блендером. Перебили, дивіться, як виглядає. Ось така консистенція. Тепер відправляю на вогонь, кришку не накриваю, хай трошки уваряться. І тільки із спецій покладу сіль. Одну чайну ложечку солі, тут у мене десь літр того томату, не більше, може й менше. І тепер тільки сіль і оце пюре томатне уварюємо. Можемо ще хвилин 15-20, можемо трошки більше. З цим часом стерилізуємо баночки, кришечки заливаємо кип'ятком і простерилізую також. І чекаємо. У мене десь ще пройшло півгодинки, хвилин 30, як прокипіли вже з сіллю наші томатики. Я вже буду виключати. Можете ще далі кип'ятити. Чим більше будете кип'ятити, тим густіше буде. Я думаю, досить. Баночки стерильні, кришечки також. Розливаємо. І закручуємо. І так всі баночки, скільки вийде. Закатали, перевернули, перевірили, чи не витікає. Все нормально. Перевернули ось так. І укутали полотенечком І хай до завтра стоїть, дуже гарно зберігається в кладовці, в квартирі, в гаражі. Не треба навіть прохолодне місце, прекрасно. Взимку відкриваєте, варите борщик, чи робите лазанью додаєте, чи підлива до спагетті робите. Прекрасний томат домашній. Смакуйте на здоров'я. А цим часом чекаємо в'ялені помідори. Я вже виключила сушилочку, помідори зав'ялилися. Дивіться, до якого стану, щоб ви взяли оцю дольку помидору, щоб вона не цокала, а щоб в ручках отако ще була й гнучка. Отака, щоб іменно зав'ялена, а не висушена. Тепер ці помидори будемо збирати. І так кожне кільце. Тепер беремо баночки. Баночку я стерилізувала, кришечку також. Баночки в духовці 100 градусів температура, верх-низ. Кришечки просто обдала кип'ятком і прокип'ятила десь пару хвилин, хвилини 3-4. Виключила, і ось баночка готова. Тепер що я роблю? Я в кожну баночку беру, десь приблизно 3 зубці часнику, но ріжу навпіл часничок, як зубочок ріжу просто навпіл, щоб швидше він віддав свої аромати. Можна на дно, потім посередині. Тепер помідори люблять орегано, розмарин, можна і те, і друге. Десь приблизно я кину, на цю баночку, пів чайної ложечки точно. Ось так. Це у мене розмарин. Сухий розмарин. Тепер ще хочу кинути пів чайної ложечки солі, щоб помідори, які не добрали там солі, щоб тут взяли. І обов'язково кину цукор. Цукор обов'язково трошечки. Я також кину пів чайної ложечки цукру. Так. Тепер я буду викладати помідори. Ось так беру наші помідорки, викладаю в баночку. Прямо ті, що висохли. І ось так от викладаю в баночку. Тепер знов трошечки один-два зубця часничку кину. Знову помідори викладаю. І так я буду до верху помідори. Так. Так. Знову можна зубець часничку кинути. Так.
Два кольця сушки входить в таку манюсіньку баночку. Це в мене було 4 кілограма помидор, але рецепт я вам залишу на 2 кілограми. Бо я удваювала все. Так. Ну що, все. Тепер зверху також покладу зубчик часничку. Все. І ось так буде виглядати у мене баночка. Тепер заливаю по самий верх оливкова і соняшникова можна олійка, ту, яку ви їсте. До речі, що скажу за олійку. Ця олія дуже смачна, коли ви з'їсте ці помідори. Просто поливати салати. Правда, вона дуже смачна. Ви з'їли помідорки, олійку цю не викидайте. Вона буде дуже з приємним ароматом в'ялених помідорів, дуже буде запашна і смачна. Помідори довго ці не стоять. Я, наприклад, буду зберігати тільки в холодильнику. Ну, за пару місяців постоять. Я думаю, що ми їх з'їмо за пару місяців. До речі, хто хоче зберігати довше, просто цю баночку ставите і стерилізуєте. Обов'язково. Хто хоче в'ялити помідори не так, як я в сушарці, а в духовці, то я зразу відповім, бо люди ж будуть писати, якщо немає сушарки, а в духовці. Дівчатка, в духовці приблизно вяляться помідори, сушаться 6 годин при температурі 190-100, отак. Ну, 100 градусів ставте і на деко виклали помидорки, на пергамент, наприклад, і включили духовочку 100 градусів, і в духовочці 6 годин ваші помидорчики в'яляться. І ось так доверху я заливаю олії. Все. І отак тепер закриваю оцю баночку. Все, закрила. І ось так вона в мене зараз трошки ще охолоне і буде зберігатися у холодильнику. Ці помидори можна просто так їсти, можна бутерброди робити і можна, звісно, в салат, листя салату та помидори. Смакуйте на здоров'я!